Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Розпочинаю свій день з приємних моментів, а саме замінила водичку своїм улюбленим квітам, які в мене з вчорашнього дня, які я привезла саме з села, і ще в мене були хризантеми, тож я приділила всім час, підрізала їх і замінила водичку. З квітами вже впоралась і вас заодно надихнула, і продовжую свої хатні справи. Попрала, до речі, був час, то я вирішила попрати свій зимовий пуховик, він у мене вже досихає, трошки підправила його для того, щоб він рівненько вже просох з усіх сторін. Ще трошки попоралася, зробила деякі ранкові справи по дому, які завжди є у всіх господинь і на кухні, і в ванній кімнаті. Трошки ранкових справ по дому, потім приступаю до своєї основної роботи. А перед тим ще хотіла показати маску, яку отримала з мейкапу у подарунок до основного замовлення. Можливо, пам'ятаєте, на днях показувала, відбілююча маска, дуже мені була до вподоби. Ну і, звичайно, сьогодні у нас такий святковий день з Днем вишиванки, і я не могла сьогодні не вдягнути вишиванку. Ось така вишиванка в мене від торгової марки «Мережка», вона мені дуже до вподоби, я її ношу як і в святкові дні, так і повсякденно. Мені взагалі дуже подобається носити вишиванки, коли вдягаю вишиванку, то відчуваю себе справжньою українкою.
І сьогодні в такий день у нас у місті Вінниці на Європейській площі була така зворушлива акція, були представлені вишиванки наших полеглих захисників. Завітала сьогодні у фірмову крамничку «РОШЕН». До речі, співробітники крамнички теж були вдягнені у вишиванки. Зайшла в СІЛЬПО купити деякі продукти додому і заодно хотіла показати вам асортимент в СІЛЬПО. А вже повертаючись додому, завітала на благодійний ярмарок, який був розташований в ліцеї, який знаходиться поруч біля мого дому. Не змогла я втриматися, було дуже представлено багато асортименту саме випічки, ручної роботи, деякі вироби приготували учні разом зі своїми батьками. І ось такий благодійний ярмарок у них цікавий вийшов. Я вже вдома з ярмарки, я, звісно, не пішла з пустими руками, а прийшла з купою смаколиків. Зараз покажу вам, що придбала на ярмарці. На ярмарці я обрала для себе ось такий тертий пиріг з вишнею, він коштував 15 гривень. Спробуємо, який він на смак, але по зовнішньому вигляду дуже привабливий і неймовірний аромат. А друга позиція, яку я купила, це мій улюблений вафельний тортик. Ви знаєте, можливо, я казала, що я дуже люблю вафельний тортик, але сама дуже рідко його готую. Чому? Тому що в мене родина його не полюбляє, а для себе цілий торт то вже занадто багато. Тому якщо в мене буває якась можливість, в яких закладах я буваю там, і коли хочеться мені, я можу піти з філіжанкою кави посмакувати. Тож сьогодні не виняток, я вирішила взяти на благодійній ярмарці вафельний тортик. Вафельний тортик 20 гривень, тертий пиріг 15 гривень. Також я купила пиріжок з картоплею і з грибами, але подивіться, який гарний пиріжок з візерунком, і подивіться на ці розміри, який велетенський пиріжок, духмяний, духовий, такий так пахне ароматно, такий, як наче з картинки. 30 гривень такий пиріжочок коштував. І все ж таки, які батьки молодці, як підготувалися із дітками. Я обожнюю взагалі такі ярмарки, я отримую неймовірне натхнення. І коли йшла, спеціально зняла готівку, щоб в мене була готівка, бо зазвичай діткам приємно, коли все-таки дають кошти саме готівкою, не через QR-код, не Перекидати на картку, а саме готівкою, вони від цього теж отримують задоволення. І ще одна позиція, яку я купила теж на ярмарці, це ось такі мініатюрні кекси. Вони були по 15 гривень за штучку, тож я взяла ще 3 кексика. Ось такі в мене покупки були саме з ярмарки, але окрім цього я ще завітала в Сільпо. Зараз хотіла показати вам Сільпо, що я придбала. В Сільпо я сьогодні на знижках купила шинку, яка називається «Родинна ковбаска», від торгової марки, вірніше, «Родинна ковбаска». На знижках купила. Чому? Тому що хочу приготувати пасту карбонара, а мені туди потрібна була шинка, тож я вирішила скористатися нагодою придбати саме з акційною пропозицією. І шинка мені обійшлася на 29 гривень зі знижкою 45%. Також в Сільпо хороша зараз діє акційна пропозиція на пасту. Італійська паста по вартості 34 гривні 90 зіллі, 500 грамів в упаковці, ось такі спіральки, дуже гарні, мені сподобалися. Спробую, якщо сподобається, я думаю, що якщо буде ще діяти акційна пропозиція, то, мабуть, іще треба буде взяти, бо хороша ціна 35 гривень. І вершки я купила сьогодні по 27 гривень. Я взяла від торгової марки «Галичина», 15% жирності, власне, для того, щоб теж приготувати пасту. Я взяла ще в Сільпо сир фелата м'який, 57 гривень коштував, від торгової марки «Ферма», 180 грамів в упаковці. І в мене готується картопля, ось я поставила готуватися картоплю, і в мене сьогодні на обід буде картопля з оселедцем. Оселедець взяла філе в олії в Сільпо по вартості 25 гривень 90 копійок за 100 грам. Я взяла 180 грамів і віддала 46 гривень 62 копійки. З зеленою цибулькою зроблю оселедець і до картоплі якраз обід такий в нас сьогодні буде. І хотіла показати вам, біля скайпарку заходила в РОШЕН. В Рошені я купила сьогодні цукерки, цукерки Галаретка. Вони по вартості були 23 гривні за 100 грамів. Я взяла 240 грамів і віддала 56 гривень. Ось такі цукерки Галаретка. І взяла ще батончик. Батончик мій улюблений. З цих різновидів найбільше мені до вподоби саме ось з кокосом і з мигдалем. Він по вартості зараз коштує 15 гривень 60 копійок за штучку. І по дорозі додому зайшла ще, хочу приготувати паштет. Я взяла невелику кількість, власне, для того, щоб приготувати тільки паштет.
Це в м'ясному маркеті я купила. Зараз скажу, скільки по вартості. 280 грамів я взяла і віддала 29 гривень 40 копійок. Ціна зараз по 105 гривень за 1 кілограм. Печінка коштує. І лаваш ще теж в м'ясному маркеті я взяла 3 штучки в упаковці. Лаваш вірменський 32 гривні. І для того, щоб приготувати паштет, у мене чогось вдома не було яблук. А я зайшла купити яблуко, саме зелене мені потрібно було. За одне яблуко я віддала 12 гривень 70 копійок. Єдине, не пам'ятаю, яка зараз ціна на яблука, я тільки яблуко в АТБ купувала, тож віддала 12 гривень 70 копійок. Поставила ще паштет готуватися, а тим часом на вечерю в мене буде паста карбонара. Вірніше, мабуть, а-ля паста карбонара, бо вона готується зазвичай зі спагетті, а в мене сьогодні фузілі. Ось. З Днем вишиванки вас привітала, а сьогодні ще Міжнародний день сім'ї. Тож, мої дорогі, я вас хочу привітати з Днем сім'ї, хочу побажати вам сімейного затишку, тепла, любові і підтримки ваших рідних і близьких. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам теж смачного, якщо ви вечеряєте або перекус у вас. Тож смачного вам, приємного вам дня або вечора, в залежності від того, коли ви будете переглядати це відео. Ну і дякую за вашу підтримку україномовного каналу своїми вподобайками, коментарями цьому відео. Дуже дякую вам за це, ну і чекатиму вас на наступних відео.